Ми розглядали і все ж таки почну доповідь спочатку. Комісія за результатами перевірки, згідно з рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від двадцять шостого грудня дві тисячі чотирнадцятого року, Джала рекомендований для обрання на посаду судді Мостиського районного суду Львівської області безстроково. Джала Сергій Юрійович, одинадцятого серпня сімдесят восьмого року народження. Громадянин України, має вищу юридичну освіту, проживає в Україні понад десять років, володіє державною мовою. Указом Президента України від четвертого листопада дві тисячі дев'ятого року призначений на посаду судді Мостиського районного суду Львівської області строком на п'ять років. Строк повноважень судді Джала закінчився четвертого листопада дві тисячі чотирнадцятого року. Під час попереднього розгляду матеріалів щодо призначення на посаду судді Вищої ради юстиції були надіслані запити до Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, Генеральної прокуратури України, прокуратури Львівської області, Головного управління Національної поліції Львівської області про надання відомостей щодо Джали отримано досьє. Відповідно, відповідно до анкети, що, яка міститься в досьє кандидата, Джала зазначив, що стосовно нього не порушувались кримінальні справи. Під час попереднього розгляду справи про обрання, про обрання Джали на посаду судді Мостиського районного суду Львівської області виявлені обставини, які свідчать про невідповідність кандидата критерію доброчесності чи професійної етики або інших обставин, які можуть негативно вплинути на суспільну довіру до судової влади у зв'язку з призначенням вказаного судді на посаду. Зокрема, на адресу Вищої ради правосуддя тринадцятого лютого дві тисячі сімнадцятого року надійшов лист Служби безпеки України про те, що в ході оперативно-службової діяльності ГУ Б К О Служби безпеки України отримано інформацію, що суддя Мостиського районного суду Львівської області Джала, будучи кандидатом на призначення суддею безстроково, очевидно, з метою уникнення негативних для себе наслідків, вказав недостовірні дані в анкеті, яку в подальшому подав до комісії та Вищої ради правосуддя. Так, Джала в анкеті кандидата на посаду судді вказав, що стосовно нього не порушувалось кримінальних справ. Хоча за наявною інформацією, п'ятого вересня дві тисячі дванадцятого року заступником Генерального прокурора України за матеріалами УБОЗ ГУ М В С України у Львівській області порушено кримінальну справу за номером сто вісімдесят один два нуль дев'яносто п'ять щодо Джали за ознаками складу злочину, передбачено частиною першої статті чотирнадцятої, частиною третьої статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України, яка в подальшому п'ятого листопада дві тисячі дванадцятого року закрита на підставі пункту другого статті шостої Кримінально-процесуального кодексу України в редакції від двадцять восьмого грудня шістдесятого року. На запит членів Вищої ради правосуддя від тридцятого січня сімнадцятого року від прокуратури Львівської області надійшла відповідь про те, що п'ятого вересня дві тисячі дванадцятого року стосовно Джали одинадцятого серпня сімдесят восьмого року народження заступником Генерального прокурора України порушено кримінальну справу за ознаками складу злочину, передбаченого частиною першої статті чотирнадцятої, частиною третьої статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Також прокуратурою Львівської області надана належним чином засвідчена копія постанови про порушення кримінальної справи від п'ятого вересня дві тисячі дванадцятого року та постанови про закриття кримінальної справи від п'ятого листопада дві тисячі дванадцятого року. З постанови про порушення кримінальної справи від п'ятого вересня дві тисячі дванадцятого року вбачається, що приводом для порушення вказаної кримінальної справи стали заява БУК про вимагання у нього суддею Мостиського районного суду Львівської області Джалою грошових коштів у сумі три тисячі доларів США за непризначення його підзахисному покарання, пов'язаного з позбавленням волі та безпосередньо виявлення органами дізнання ознак злочину. Підставами для порушення кримінальної справи, крім пояснення адвоката Бука і пояснень підзахисного Городечного, стали матеріали оперативно-технічних заходів, якими підтверджується факт висловлювання двадцять третього та двадцять сьомого серпня дві тисячі дванадцятого року суддею Мостиського районного суду Львівської області Джалою вимоги Буку про необхідність передачі йому трьох тисяч доларів США. Відповідно до постанови про закриття кримінальної справи від п'ятого листопада дві тисячі дванадцятого року, легалізованими матеріалами оперативно-технічних заходів, що проводились працівниками УБОЗ ГУ М В С України в Львівській області, підтверджено факт висловлювання двадцять третього та двадцять сьомого серпня дві тисячі дванадцятого року суддею Джалою вимоги Буку про необхідність передачі йому трьох тисяч доларів США. Слідчий В В С прокуратури Прокуратури е, Львівської області Стебельник у постанові про закриття кримінальної справи від п'ятого листопада дві тисячі дванадцятого року зазначив, що, аналізуючи матеріали кримінальної справи в їх сукупності, встановлено, що сьомого нуль дев'ятого дванадцятого року Бук у визначений час не передав, а Джала не отримав від нього хабар з незалежних від волі Бук з причин у зв'язку з відмовою Джали від його одержання, тобто добровільною відмовою Джали від скоєння злочину. Факт добровільної відмови Джали від скоєння злочину стверджується показами Бука в наочній ставці. Зі змісту вказаної постанови від п'ятого листопада дванадцятого року про закриття кримінальної справи вбачається, що в діях Джали, який усвідомлював можливість доведення злочину до кінця, дійсно мали місце ознаки готування до отримання хабара, проте послідуюча його поведінка свідчила про остаточне та своєчасне припинення готування до злочину за своєю волею, а фактично вчинене ним діяння не містило складу іншого злочину. За результатами досудового слідства обвинувачення Джалі не пред'являлось, і п'ятого листопада дванадцятого року прокуратурою Львівської області кримінальну справу стосовно Джали за ознаками складу злочину, передбаченого частиною першої статті чотирнадцятої, частини третьої статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України, було закрито у зв'язку з відсутністю в його діях складу злочину. Дійсно, в анкеті кандидата на посаду судді, яка міститься в досьє судді Мостиського районного суду Львівської області Джала в розділі третьому відомості про притягнення до відповідальності на питання, чи притягувався він до кримінальної відповідальності, суддя, суддя Джала зазначив, що він не притягувався до кримінальної відповідальності. Я вважаю, що вказана, на моє переконання, я вважаю, що вказана обставина є обставина, яка викликає сумнів і є перепоною у рекомендуванні вказаного судді, на мою думку, щодо призначення судді Джали Сергія Юрійовича на посаду судді Мостиського районного суду Львівської області. Ви чули мій висновок, ви знаєте цю справу, ми минулого разу відкладали. Що ви можете пояснити додатково, крім того, що я зазначила?
Насамперед, щодо анкети судді, я хотів би зазначити. В анкеті судді поставлено запитання, чи притягувалися ви до кримінальної <clears throat> перепрошую, відповідальності. Що є моментом притягнення до кримінальної відповідальності? Згідно діючого Кримінально-процесуального кодексу, Притягнення до кримінальної відповідальності – це стадія кримінального провадження, яка розпочинається з моменту пред'явлення підозри. По старому ка пе ка це була стадія з моменту пред'явлення обвинувачення. Ні підозра, ні обвинувачення мені не пред'являлися, тому я дав правдиву відповідь про те, що я не притягувався до кримінальної відповідальності. Справа закрита за реабілітуючих обставин. Я прошу членів Вищої ради правосуддя звернути увагу на одну дату. Це п'яте вересня дві тисячі дванадцятого року. Цього дня Вища рада юстиції вирішувала питання про призначення мене заступником голови суду. І в цей же день порушена Генеральною прокуратурою проти мене кримінальна справа. Тобто в випадковості я не вірю. Все робилося для того, щоб очорнити мою репутацію і не призвести до того, щоб, поруш... щоб я став заступником голови суду. Заява Бука – це все наклеп. Це колишній працівник правоохоронних органів, який був звільнений за нереабілітуючих обставин з правоохоронних органів. Він намагався через суди поновитися, однак йому це не вдавалося, і з цього часу він якби активізував свою діяльність по суддях, по тому, що він вчиняє провокації. Він прийшов до мене по кримінальній справі, яка перебувала в мене в провадженні, написав заяву як адвокат про те, що він хоче вступити в справу, ознайомитися зі справою. На підтвердження своїх повноважень він надав копію нотаріально засвідченого доручення. Я пояснив йому, що адвокат повинен мати свідоцтво на заняття адвокатської діяльності, договір і угоду. Він пояснив, що ці документи він довезе, однак він з собою в даний момент не має. В подальшому декілька разів він до мене приїжджав, я йому нагадував про необхідність подачі цих документів. Він всіляко зволікав, не надавав мені цих документів. Потім перед засіданням признався, що він хоче взяти участь в справі як інший фахівець в галузі права. Я йому пояснив, що з цього приводу є рішення Конституційного суду, це мертва норма була по старому ка пе ка. Тобто, крім адвоката, ніхто не міг захищати обвинуваченого. Він, очевидно, будучи обуреним такими моїми діями, що я його не допускаю до участі в справі, написав на мене таку заяву і наклеп. Тобто, жодної неправомірної поведінки я не вчиняв, це все його наклеп. Я п'ятнадцять років працюю в цьому суді, як то кажуть, від найнижчої посади і до заступника голови суду. Весь час поведінка моя була бездоганною, жодних зауважень по службі не мав, характеризуюся виключно позитивно. Скарги на мою роботу взагалі від громадян не поступали. Невеликий процент скасованих рішень, всього два вироки, якщо повністю брати скасовані за весь період, і три рішення по цивільних справах. Там ще декілька рішень було частково змінено. Тобто, просив би взяти до уваги саме мою поведінку як судді, під час розгляду мною справ, а не невдалу провокацію правоохоронних органів.
У мене питання в зв'язку з вашою доповіддю. Скажіть, будь ласка, чи правильно я зрозуміла, що ви спілкувалися з адвокатом поза процесуальним шляхом?
Він прийшов до мене, представився адвокатом і хотів вступити в справу. Подав мені заяву про те, що він хоче вступити, взяти участь у справі. Я йому пояснив, що крім...
Це від-, це відбувалося в судовому засіданні?
Ні, він прийшов перед засіданням до мене в кабінет, приніс цю заяву, щоб я наклав на ній резолюцію про те, що я допускаю якби, його до участі в справі, надаю йому можливість ознайомитися з матеріалами справи. Про те, що він хоче ознайомитися як адвокат з матеріалами справи, але він не подав своїх е, повноважень як адвокат, свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю, угоди і ордеру. Тому я його не допускав до участі в справі. Він був цим обурений.
Скажіть, будь ласка, а як тоді пояснити, що з матеріалів про закриття кримінальної справи, яку ви не оскаржували, вбачається, що легалізованими матеріалами оперативно-технічних заходів, що проводились працівниками УБОЗ ГУ М В С України у Львівській області, підтверджено факт висловлювання двадцять третього та двадцять сьомого серпня дві тисячі дванадцятого року суддею Джалою вимоги Буку про необхідність передачі йому трьох тисяч доларів США?
Я виключно говорив з ним про повноваження. Можливо, мої слова, які стосуються надання оцих документів, свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю, договору і ордеру, були перекручені і спотворені з метою, щоб мене очорнити.
Навіть зазначена сума?
Не знаю, звідки взялася ця сума. Я ніколи йому жодних вимог про надання грошових коштів не надавав.
Ще запитання будуть? Немає? Сідайте, будь ласка. Сагун Андрій Васильович наступний.